Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми з вами пограємо в цікаві математичні ігри. Ми з вами будемо вправлятися в лічбі, визначати суміжні числа, грати зі складом числа та геометричними фігурами та розв'язувати логічні завдання. Давайте з вами пограємо в гру «Встав пропущені цифри». У нас на малюнку зображений віночок, але не простий, а математичний. Нам потрібно вставити пропущені цифри всередину кожної клітиночки. Починаємо з цифри один. Далі пуста клітинка. Яку цифру вставимо туди? Так, цифру два. Вірно. Далі йдуть цифри три, чотири. Яку цифру потрібно поставити в наступну клітинку? п'ять. Після неї яка йде цифра? Так, цифра шість. В наступній клітинці в нас цифра сім. Після неї яка цифра йде? Так, цифра вісім. А тепер яку цифру ми поставимо в клітинку? Так, цифру дев'ять. Молодці, дітки, в нас вийшов дуже гарний математичний віночок. Закріпимо склад числа десять. Ставимо в порожнє віконечко нашого математичного будинка цифри, щоб в сумі було число десять. Почнемо з верхнього поверха. В лівому віконечку яка цифра? один. А в праве віконечко ми яку цифру вставимо, щоб вийшло десять? дев'ять. Вірно. один плюс дев'ять дорівнює десять. Наступний поверх. Яку цифру потрібно вставити в ліве віконечко, щоб ми отримали число десять? Так, двійку. два плюс вісім буде десять. Наступний поверх. В лівому віконечку в нас цифра три. А в праве віконечко ми яку цифру вставимо? Так, цифру сім. три плюс сім дорівнює десять. Наступний поверх. Яку цифру нам потрібно вставити в ліве віконечко?
Так, цифру чотири. чотири плюс шість дорівнює десять. Наступний поверх. В лівому віконечку в нас цифра п'ять. А в праве віконечко яку цифру ми вставимо? Молодці, дітки, теж цифру п'ять. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. А тепер самостійно поставте цифри в пропущені віконечки. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви дуже добре поставили у пусті віконечка цифри і повторили склад числа десять. А тут у нас дуже цікаве завдання. На галявині ростуть квіточки, але вони незвичайні. У них серединки – це приклади. Давайте ми їх розв'яжемо. Відповідями будуть крапельки дощику. Давайте ми польємо наші квіточки. Отже, перша квіточка сім додати три. Скільки буде? Так, десять. Обираємо крапельку з цифрою десять. Ось ми й полили першу квіточку. Наступна три плюс чотири. Скільки буде? Так, сім. Беремо крапельку із цифрою сім і польємо нашу квіточку. Наступна квіточка п'ять додати один. Скільки буде? Так, шість. А ось і крапелька з цифрою шість. два додати шість. Буде? Так, вісім. А ось і наша краплинка. А тепер спробуйте самостійно розв'язати приклади і полити наші чарівні квіточки. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Сусіди числа». Назвіть сусідів числа шість. Так, п'ять і сім. Молодці. А тепер назвіть сусідів числа вісім. Так, сім і дев'ять. Назвіть сусідів числа п'ять. Так, чотири і шість. А тепер спробуйте самостійно назвати сусідів числа.
Молодці, діти, ви дуже добре знаєте сусідів числа. Пропоную вам пограти в гру, на яку геометричну фігуру схожий предмет. На екрані будуть з'являтися картки з предметами та об'ємними геометричними фігурами. Вам потрібно визначити, на яку саме об'ємну геометричну фігуру схожий предмет. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. На яку об'ємну геометричну фігуру схожий кавун? Так, дітки, на кулю. А шафа? Так, на куб. На яку із запропонованих фігур схожа мультиварка? Так, дітки, вона схожа на циліндр. А пірамідка? Так, вона схожа на конус. На яку фігуру схожий пакетик з чаєм? Так, на піраміду. А тепер продовжіть грати самостійно. Уважно розглядайте картинки та визначайте, на яку саме об'ємну геометричну фігуру схожий предмет. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви дуже добре визначили, на яку геометричну фігуру схожі предмети. Я підготувала для вас дуже цікаве завдання. Вам потрібно викласти цифру десять з різних матеріалів. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Молодці, дітки, у вас вийшли дуже гарні цифри десять. Сьогодні на занятті ми з вами грали в цікаві математичні ігри. Вправлялися в лічбі, визначали суміжні числа, грали зі складом числа та геометричними фігурами, а також розв'язували логічні завдання. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!